Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми з вами зануримося у тему, яка, я впевнений, турбує багатьох із вас, особливо коли осінь вступає у свої права, або ж навесні, коли природа прокидається, а разом із нею прокидаються і небажані гості на нашому подвір'ї. Мова піде про те, як наші охайні, викладені бруківкою, каменем чи залиті бетоном доріжки, перетворюються на зелені килими з моху та заростають травою. Це не просто питання естетики, хоча, погодьтеся, виглядати неохайно нікому не хочеться. Це насамперед питання безпеки для вас та вашої родини. Тому ми детально розберемо, як раз і назавжди, або ж принаймні на дуже довгий час, позбутися моху та трави у швах тротуарної плитки, на садових доріжках та терасах, використовуючи при цьому прості, доступні, а головне безпечні засоби, які є майже у кожній українській хаті. Напевно, ви помічали, що мох – це дуже хитрий та наполегливий сусіда, який обирає для свого життя місця, де панує затінок та волога. Особливо це актуально для наших широт, де дощі можуть йти досить часто, а сонце не завжди встигає просушити кожен куточок саду. Бетон, тротуарна плитка, натуральний камінь – усі ці матеріали мають пористу структуру. Навіть якщо на перший погляд камінь здається ідеально гладким, мікроскопічні пори в ньому працюють як губка, затримуючи вологу всередині на довгий час. Саме це середовище стає справжнім раєм для спор моху, який вітер розносить по всьому вашому подвір'ю. Спочатку це ледь помітний зелений наліт, на який ми часто не звертаємо уваги, але проходить зовсім небагато часу, і цей наліт перетворюється на густу, м'яку, але підступну подушку. Чому підступну? Тому що мох, насичений вологою, стає неймовірно слизьким, перетворюючи вашу улюблену садову доріжку на справжню ковзанку, навіть якщо на вулиці плюсова температура. Один необережний крок може призвести до падіння та травм, і це зовсім не те, чого ми бажаємо, гуляючи власним садом.
Окрім моху, не меншим головним болем є трава та бур'яни, що пробиваються крізь найменші щілини між плиткою. Насіння рослин, яке приноситься вітром, птахами або ж на підошвах нашого взуття, знаходить у цих швах ідеальні умови для проростання. Там накопичується пил, земля та волога. Коріння трави, розростаючись, може навіть почати підривати плитку, руйнуючи цілісність покриття, що згодом призведе до необхідності дорогого ремонту та перекладання доріжок. Тому боротьба з цією рослинністю – це боротьба за довговічність вашого подвір'я. Багато господарів, побачивши таку картину, одразу хапаються за важку артилерію – мийки високого тиску. Звісно, потужний струмінь води здатен миттєво змити бруд і мох, і на перший погляд здається, що проблема вирішена. Однак у цього методу є суттєві недоліки, про які варто пам'ятати.
По-перше, якісна мийка – це дороге задоволення. По-друге, і це найголовніше, частий вплив води під високим тиском може поступово руйнувати структуру самої плитки або бетону, вимиваючи з них дрібні частинки та роблячи поверхню ще більш пористою, а отже, ще сприятливішою для майбутнього росту моху. Більше того, потужний струмінь води вимиває пісок або гарцовку зі швів між плиткою, що послаблює кладку і сприяє її розхитуванню. Тож ми з вами звернемося до мудрості досвідчених садівників і розглянемо метод, який не потребує дорогого обладнання і є більш лагідним до покриття. Спеціалісти з ландшафтного дизайну та досвідчені господарі сходяться на думці, що одним із найкращих, екологічно відносно безпечних та доступних методів є використання звичайного столового оцту. Так, того самого білого оцту, який ми використовуємо для консервації овочів на зиму. Секрет його дії простий, але ефективний. Оцтова кислота є потужним природним гербіцидом контактної дії. Коли вона потрапляє на листя рослин або на структуру моху, вона руйнує клітинні мембрани, що призводить до стрімкої втрати вологи. Рослина фактично висихає зсередини.
Це працює бездоганно проти моху, оскільки він не має глибокої кореневої системи і вбирає речовини всією своєю поверхнею.
Давайте детально розберемо технологію приготування та нанесення цього чудодійного розчину, щоб ви могли зробити все правильно і отримати максимальний результат. Для боротьби з мохом вам знадобиться звичайний білий оцет. Концентрація оцтової кислоти в магазинах зазвичай становить 9%, і цього цілком достатньо для знищення моху. Однак, якщо ви маєте справу з дуже старими густими нашаруваннями моху або ж із витривалою травою, можна пошукати більш концентрований оцет, але будьте з ним вкрай обережні. Для посилення ефекту я рекомендую вам зробити спеціальну суміш. Візьміть 4 літри оцту. До нього можна додати одну склянку солі. Сіль посилює дегідратацію, тобто зневоднення рослин, витягуючи з них останню вологу. Але тут я мушу зробити важливе застереження. Сіль – це речовина, яка має здатність накопичуватися в ґрунті. Якщо ваші садові доріжки проходять впритул до цінних квітників, кущів троянд чи грядок з овочами, будьте дуже обережні, щоб сольовий розчин не стікав на родючу землю, адже засолення ґрунту може нашкодити вашим культурним рослинам. Якщо ж доріжка огороджена бордюром або знаходиться далеко від грядок, сміливо додавайте сіль. Ще один секретний інгредієнт, який варто додати до нашого розчину, це столова ложка звичайного засобу для миття посуду або рідкого господарського мила. Навіщо це потрібно? Справа в тому, що листя багатьох бур'янів та поверхня моху можуть мати восковий наліт або просто відштовхувати краплі води завдяки поверхневому натягу.
Мило виступає як прилипач. Воно руйнує цей поверхневий натяг і дозволяє оцтовій кислоті не стікати краплями додолу, а рівномірно розтікатися по рослині, щільно обволікаючи її та проникаючи в кожну пору. Це значно підвищує ефективність обробки.
Отже, запам'ятали рецепт: оцет як основа, трохи солі для підсилення ефекту, за бажанням та обставинами, і крапля мийного засобу для кращого прилипання. Тепер перейдемо до самого процесу обробки, адже тут теж є свої нюанси. Найкращий час для проведення цієї процедури – це сухий, сонячний та безвітряний день. Чому це важливо? По-перше, якщо піде дощ, він просто змиє ваш розчин і вся праця піде на нівець. По-друге, сонячне проміння значно прискорює дію кислоти. Під палючим сонцем оброблені оцтом рослини згорають буквально на очах, і ефект ви побачите вже через декілька годин. Безвітряна погода важлива для того, щоб краплі оцту не потрапили на ваші улюблені квіти чи декоративні кущі, які ростуть поруч із доріжкою, бо оцет не розбирає, де бур'ян, а де культурна рослина. Він палить усе зелене. Перед нанесенням розчину бажано трішки підготувати поверхню. Візьміть віник або мітлу і зметіть з доріжок сміття, пісок та сухе листя. Це потрібно для того, щоб оцет потрапляв безпосередньо на мох і траву, а не вбирався в пил. Наносити засіб найзручніше за допомогою садового оприскувача. Це дозволить вам економно витрачати розчин і прицільно обробляти шви між плиткою. Якщо оприскувача немає, можна скористатися звичайною лійкою, але тоді витрата рідини буде значно більшою. Ретельно оприскайте всі ділянки, вкриті мохом та травою. Не шкодуйте розчину, рослини мають бути добре зволожені, але не потрібно заливати так, щоб утворювалися калюжі. Окремо хочу зупинитися на боротьбі з травою, що росте у щілинах. На відміну від моху, трава та бур'яни мають коріння, яке іноді сягає досить глибоко в ґрунт під плиткою. Оцтова кислота чудово випалює надземну частину рослини, листя та стебла. Для молодих бур'янів однієї обробки зазвичай достатньо, щоб корінь теж загинув без живлення. Однак, якщо ми говоримо про багаторічні бур'яни з потужним стрижневим коренем, наприклад, кульбабу чи пирій, то оцет може знищити лише верхівку.
Корінь залишиться живим і через деякий час може спробувати випустити нові паростки. Тому в таких випадках вам знадобиться наполегливість. Як тільки ви бачите, що з'являється нова зелень, обробіть її знову. Рослина, яка постійно втрачає листя і не може здійснювати фотосинтез, зрештою виснажиться і загине повністю. Існує ще один старий дідівський метод боротьби саме з травою у швах, який можна комбінувати з оцтовим методом.
Це звичайний окріп. Якщо ви бачите особливо впертий кущ трави, який не піддається оцту, просто закип'ятіть чайник води і вилийте крутий окріп прямо в центр куща. Висока температура миттєво зварить білок у клітинах рослини, причому не тільки в листі, але й у верхній частині кореневої системи. Це дуже екологічний метод, абсолютно безпечний для навколишнього середовища, хоча і трохи трудомісткий, якщо у вас велика площа доріжок. Повернімося до нашого оцту. Після того, як ви нанесли розчин, потрібно дати йому час подіяти. Залиште оброблену ділянку у спокої приблизно на 10-15 хвилин, а краще на декілька годин, якщо дозволяє погода. Ви побачите, як мох почне змінювати колір. З яскраво-зеленого він стане бурим, жовтим або коричневим. Трава також пожовкне і пожухне. Це вірна ознака того, що процес пішов і клітини рослин зруйновані. Коли рослинність загинула, настає етап механічного очищення. Сам по собі мертвий мох нікуди не зникне, він так і залишиться лежати на плитці, тому його треба прибрати. Для цього найкраще підійде щітка з жорсткою щетиною. Існують спеціальні щітки для швів бруківки, вони вузькі, з металевим або дуже жорстким пластиковим ворсом і ідеально вичищають все зі щілин. Якщо такої немає, згодиться і звичайна жорстка щітка на довгій ручці. Пройдіться по доріжках, енергійно вимітаючи засохлий мох та залишки трави. Ви здивуєтеся, наскільки легко він тепер відстає від поверхні, адже його хватка ослабла після дії кислоти.
У тих місцях, де мох був особливо старим і в'ївся в пори бетону, можливо, доведеться повторити процедуру обробки оцтом ще раз, через 2 або 3 дні. Не лінуйтеся це зробити, щоб досягти ідеального результату. Пам'ятайте, що ми боремося не тільки за красу, але й за те, щоб спори моху не розліталися далі. Після того, як ви вичистили все щіткою, завершальним етапом стане промивання доріжки водою. Це можна зробити зі шланга або просто поливаючи з відер. Вода змиє рештки сміття, кислоти та солі, залишивши вашу доріжку чистою та оновленою. Крім того, промивання водою нейтралізує залишки кислотності на поверхні бетону, що важливо для збереження його довговічності. Тепер, коли ми перемогли ворога, давайте поговоримо про те, як запобігти його поверненню. Профілактика – це завжди краще, ніж лікування. По-перше, зверніть увагу на те, чому саме у цьому місці росте мох. Якщо це через постійну тінь від густих дерев чи кущів, можливо, варто провести санітарну обрізку гілок, щоб дати більше доступу сонячному світлу та покращити циркуляцію повітря. Суха і привітрювана поверхня – це головний ворог моху. По-друге, слідкуйте за станом швів між плиткою. З часом пісок звідти вимивається, утворюється заглиблення, де застоюється вода і накопичується бруд. Це ідеальні квартири для моху та трави.
Після очищення доріжок дуже корисно буде промести шви свіжим піском, бажано змішаним з невеликою кількістю цементу, або використати спеціальні полімерні суміші для заповнення швів, які тверднуть і не дають рослинам проростати крізь них. Таке фугування створить фізичний бар'єр для бур'янів. Також не забувайте про регулярне прибирання. Звичайне підмітання доріжок раз на тиждень не дає накопичуватися органіці, опалому листю, землі, пилу, які стають поживним середовищем для моху. Чим чистіша поверхня, тим менше шансів у небажаної рослинності закріпитися на ній. Варто також згадати про те, що оцет, будучи кислотою, може вступати в реакцію з деякими видами натурального каменю, що містять вапно, наприклад, з мармуром або вапняком. Якщо ваші доріжки зроблені саме з таких дорогих матеріалів, перед тотальною обробкою обов'язково проведіть тест на маленькій непомітній ділянці. Капніть трохи розчину і почекайте. Якщо камінь не змінив колір і структуру, можна працювати. Якщо ж ви бачите помутніння, краще обмежитися лише механічним чищенням або окропом, щоб не зіпсувати красу. Але для більшості звичайних бетонних плиток, бруківки «Старе місто» та інших популярних в Україні видів покриття оцет є цілком безпечним при розумному використанні. Підсумовуючи нашу розмову, хочу сказати: не поспішайте бігти в магазин за дорогою і токсичною хімією, яка може нашкодити вашим домашнім улюбленцям, котам і собакам, що бігають по двору, а також корисним комахам та ґрунтовим мікроорганізмам. Природа сама дає нам інструменти для наведення ладу, і звичайна пляшка оцту може стати вашою чарівною паличкою у боротьбі за ідеальний сад. Цей спосіб перевірений часом і досвідом багатьох українських господарів. Він дешевий, він працює і він дозволяє нам дбати про своє обійстя, не завдаючи зайвої шкоди довкіллю. Пам'ятайте, що садівництво – це не боротьба з природою, а співпраця з нею. Але іноді нам доводиться встановлювати свої кордони, особливо коли це стосується наших доріжок. Чиста, доглянута стежка – це не тільки візитна картка вашого двору, але й запорука того, що ви та ваші гості будете почуватися безпечно та комфортно в будь-яку погоду. Спробуйте цей метод найближчим часом. Оберіть сонячний день, візьміть до рук оприскувач і переконайтеся самі, як легко можна повернути своєму подвір'ю охайний вигляд. На цій ноті я бажаю вам натхнення, гарної погоди та легкого догляду за вашими садами. Нехай ваша праця приносить лише радість, а ваші доріжки завжди залишаються чистими та безпечними. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до нових зустрічей на наших садових стежках.